Всім вам за спільну нашу щиру молитву. Хочу вам побажати, щоб за молитвами тих великих учителів вселенських Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Золотоустого, кожен з нас зумів зустрітися по-особливому із Христом Ісусом. Ми будемо святкувати праздник Стрітення Господнього. А це може зробити тільки та людина, як каже псалмопівець Давид, що каже: гріх мій завжди передо мною, проти тебе єдиного я згрішив і перед тобою зло вчинив. Ти правий у своєму такому провидінні, і ти єдиний можеш змінити мене. Але кожен з нас мусить бути свідомий того, що треба щось починати собі змінювати, не чекати завтра. Завтра може бути, не бути. І зустріч, яка та зустріч наша, буде залежати від нас. Знаєте, в божественній природі є відсутнє зло. Ми мусимо це усвідомити. Не може людина бути у злобі, в злості і в ту природу входити, що щось просити. Ви розумієте, що ми чинимо беззаконня. Розумієте? Беззаконня. І ми мусимо бути цього свідомі, бо тому що ця зустріч, яка має відбутися в нас, вже ми зустрічаємося з Богом у тих рамках, в яких Господь завжди дає, дозволяє нам, от тобі нагода переміни, от тобі нагода і можливість бути кращим, от тобі нагода бути іншим. Будь таким, як я, будьте святі, будьте досконалі, як Отець ваш, що на небі, каже Христос. Лише та людина може щось попросити. Ми мусимо розуміти, що всім вже надоїла війна, всім надоїло вже зло. Видно, не надоїло. Що ми так далі робимо? Ще раз кажу, в божественній природі, чи радше сказати, як каже святий Іван Золотоустий, в божественній атмосфері не може бути присутнє зло. Тільки ті діти, які довіряють, люблять Бога.
Що найкращим даром являється для Бога? І хто може відкрити свої уста, як каже псалмопівець Давид? Той, у кого серце чисте і дух сокрушений. І тому, кому Господь дозволяє уста відкрити і Господеві хвалу воздати. Нехай ця Божа благодать буде на кожному з нас, в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.